Всім привіт! Я хочу показати вам, як я буду утворювати мангальну зону. Забетонував чотири труби, зробив перетинки такі, поприварював, пофарбував. Зараз роблю дубові балки, зачищаю всю деревину на криші, отут на даху, буду робити із дуба і буду зачищати дерево болгаркою з допомогою щітки по металу. Усаджуйтесь удобніше, багато вашого часу я не займу. Пофарбовані балки закріпив болтами. Шліфовані та пофарбовані деталі стропільних рам скручую до кучі з допомогою шурупів і встановлюю на балки. Встановив п'ять стропільних рам і продовжую. Приварив місцями ковку таку, щоб не розшатувалось. Прикрутив отлів, ринву, так сказати, і об решетку вдарив. І зараз буду класти черепицю. Дивіться, як гарно. І так далі. Кому цікаво, я хотів вам показати. Ось бачите шипи. Оце ж спеціальні шипи, щоб отут зачіплятися. Отак от я кладу черепицю. Раз. Вона зачепилася там. І не падає, не з'їжджає. Слідуючу також саме. Тут раз, шипи зачепилися і все, тримається. Далі. Також само. Тут ось є отаке пиптик. І це паз. Воно должно сюди встати. Отак. Бачите все. Так воно тримається. Тут у нас тридцять відстань, а тут тридцять чотири.
Після черепиці набив отаку вітрову і лобову дошки фронтону. Також провів електрику. Залив бетоном майданчик. І зараз поїду різати ось сюди палички для фронтона. Для фронтона на мангал я вирізаю таку акацію палички. Палички пошліфував шкуркою, отак скрутив, щоб вони не гнулися. І отак пофарбував. І зараз буду набивати на фронтон. Ось такого сюди. Прибив отаку одну половину косинців. Зараз буду другу. Отак у мене получилося. Я думаю, нормально, так? Отак у мене утворився дах мангальної альтанки. На цьому я з вами попрощаюся. Перша частина мангальної альтанки закінчується. В другій частині я покажу, як устаткую все. Зроблю меблі, піч, мангали і все остальне. З вами прощаюся. До нових зустрічей. Пока-пока. Хто не підписався, підписуйтесь. Ставте лайки, дизлайки, зауваження свої. А їх буде дуже, я знаю. Давайте.